Добрий раночок всім. У нас гарна погода. Halia Semkiv тягає воду. <laughs> Зараз будемо робити каву, снідати і рухатися. Оце повиносили на балкон всі свої причандалі, щоб трошки нормальніше просохли. Взуття більш-менш підсохло, але все одно це трошки катастрофа. Ну нічого, на ногах висохне, як то кажуть. Світла нема. Каву заваримо в джетбойлі. Точніше, воду закипятимо в джетбойлі. Поп'ємо каву, поїмо і будемо, напевно, вирушати дивитися місто, тому що часу в нас сьогодні обмаль, в принципі, як завжди.
А для тих, хто не в контексті, ми Бодя і Галя, мандрівники на велосипедах зі Львова, і це наша велика мандрівка на Хмельниччину. Ми третій день в дорозі, і зараз ми у місті Чортків.
Сніданок чемпіонів. Бондюель.
Каша швидкого приготування з АТБ «Своя лінія». Горішки «Своя лінія» з АТБ по знижці. Кава домашня з цукром. Все є, що треба.
То кава по-польськи.
Нам дуже повезло з житлом. Мало того, що це приватний будинок, і ми тут змогли нормально почистити велосипеди на подвір'ї без поспіху. Ну як, Бодя чистив, я допомагала <laughs> своєю присутністю. Бодя взагалі молодець. Словом, нормально помили тут велосипеди. Світло виключили, але пані нам з криниці принесла воду. Воду дала, все нормально помилося. Так ще й подивіться. Каже, я вам полуниці принесла домашньої з городу. Ну це просто. Хто буде в Чорткові, рекомендуємо. Забула назву помешкання, але тут обов'язково напишемо. Монастирська 1, Чортків, назву помешкання допишемо. Зібрали себе, зібрали велосипеди і поїхали досліджувати місто. Раніше ми ніколи тут не були, але по фото вже розуміли, що Чортків – гарне місто. Та ми не уявляли, наскільки гарне, поки не побачили на власні очі. Акуратні вулички, давня архітектура, багато зелені – це все про Чортків. Кілька цікавих фактів про це місто. Чортків – невеличке містечко Тернопільської області, та попри це тут аж 162 вулиці. Більше вулиць в Тернопільській області лише в самому Тернополі. Чортків – єдине місто в Україні, де збереглися дві ратуші. І стара, і нова ратуші досі відкриті для відвідувачів. Стара ратуша має особливість – дерев'яна вежа із швейцарським годинником, який створив відомий швейцарський майстер. Ну а в новій ратуші розмістилася міська рада.
В Чорткові багато релігійних споруд. Найвідомішим з них є Чортківський костел Святого Святослава. Це справжня візитка міста, один із найвеличніших і найкрасивіших храмів України. Цьому костелу близько 300 років, та наприкінці 19 століття костел не вміщав усіх вірян, тому його перебудували і зробили більшим. А орган, який свого часу був у цій святині, привезли аж з Дрездена. Та самі знаєте хто, розібрали інструмент і здали на металобрухт. Зараз храм діючий і тут побутує римо-католицька парафія. Так, Бодя нарешті знайшов собі ровер по розміру. Ми вже трохи поїздили по Чорткові. Нам це місто сподобалося. Ми приємно вражені. Ну, якщо чесно, ми не очікували, що воно буде настільки гарне. Це доволі таке туристичне місто. Є на що подивитися, тут дуже цікаві будівлі, багато людей, є пішохідна зона, є заклади. Хоча закладами нам трошки не пощастило, того що сьогодні якесь свято в школі, або останній дзвоник, або може якісь випускні, чи що, я не знаю, тому що дуже багато дітей у вишиванках, у шкільній формі. І ледь знайшли місце, де пообідати, поснідати, пообідати. Ми снідали в помешканні нашому, але вже так щось набігались, находилися, начистили ті велосипеди, що треба далі їсти.
Людина з голодного краю. Halia Semkiv, нам треба їхати. Нам нагору.
Нарешті виїжджаємо з Чорткова, виїжджаємо на трасу, тому що на сьогодні дощ наче не передають, але хмари кажуть зовсім інше. Небесні синоптики <laughs> кажуть, що може падати, тому їдемо по трасі, щоб не було як вчора. Навіть якщо буде падати дощ, то буде простіше, ніж по болотах. Так що ми погнали. Бажайте нам удачі.
Їду і розумію, що в подорожах все працює по-іншому. Що я маю на увазі? Наприклад, в мене свистить ланцюг, як пташки співають на деревах. Десь на тій самій гучності. І що робити? Треба його змащувати і їхати треба. Ти не можеш чекати добу, чи скільки там треба чекати в нормальному стані велосипеда. От, і ще я зрозумів, що це дуже жорстко нищить велосипеди. Але в цьому весь кайф, бо, як казав один розумний чоловік, якщо ти щось не знищиш, то ти не навчишся. В нашому випадку не кайфанеш. Тому є два варіанти: або ламати ровер, правильно, або не їхати, сидіти вдома.
Ми любимо подорожі не за конкретні маршрути чи цікаві місця, а подорожі загалом. Чи це одноденна поїздка десь на околицях міста, чи це повноцінна мандрівка на кілька днів, для нас це все про подорож. Ми отримуємо задоволення від пакування речей, планування маршруту, самої дороги, їжі, наших розмов. Та все ж веломандрівки в Карпатах займають окреме місце в наших серцях. Що стосується рівнинної частини України, то спочатку ми також дуже захоплені красою навколо, та з часом все стає одноманітним і ентузіазм трохи втрачається. Тоді важливо, щоб кінцева мета вартувала свого.
Долаємо обхил. Тільки що був такий шикарний спуск і не менш шикарний обхил. М'яко кажучи, непросто. Фух. Важкувато він щось дається цей обхил. Нормально. Переживемо. Вон Галя суне. Що там?
Борюся з ровером!
Каже, бореться з ровером. <laughs> Блін.
Так ми їдемо, їдемо години поспіль, насправді не дуже цікавим маршрутом на даному етапі по трасі. Але якось так воно ніби і не цікаво дивитися, але я не знаю, як пояснити. От, наприклад, в машині стільки часу підряд, навіть по цікавих дуже краєвидах, я би не витримала стільки бути за кермом чи як пасажиром автомобіля. А на велосипеді все зовсім по-іншому сприймається. Можеш реально весь день крутити, але воно не так набридне, як просто в машині. Це якась велосипедна магія мандрів, чи що? Що це таке?
Тим часом ми вже докрутили до Скали Подільської. Зранку ми думали, що, можливо, будемо тут залишатися на ніч, бо не були впевнені, чи доїдемо до Кам'янця, яка там погода. Але зараз я розумію, що тут точно не варіант лишатися, тому що це всього лише 4:30, залишилось їхати близько 40 кілометрів і лишатися тут нема сенсу. Тим паче, що дивитися багато на що аж тут немає. Хоча є замок, є якийсь костел, якась усипальниця. Ми зараз поїдемо, подивимося, але будемо їхати далі на Кам'янець.
Тут ми нарешті з'їхали з прямої траси і почалось щось трохи цікавіше, а то вже почали відчувати себе водіями-далекобійниками, які просто женуть вперед і намагаються не заснути в дорозі. На жаль, Скалу Подільську ми все ж об'їхали, щоб добратись до Кам'янця ще за світла. Та це невеличке містечко має багату історію і є на що подивитись, тому коли будете в цих районах, не повторюйте нашої помилки і виділіть час на Скалу Подільську.
<laughs> Прикол. Оце нас, бляха, занесло.
Перший з'їзд траси і вже перша перешкода.
Це як в пригодницьких фільмах, чесне слово. Я очкував, чесно, тому що я такий плавун серйозний. Я якби там булькнув, <laughs> ну капець, воно хрустіло під ногами.
Та що ти?
20 метрів і ми на горі. Давай.
After all the years away, I don't feel That much older, home for the holiday. It keeps me awake. Standing on the sand, staring down the sea, waiting for a whale to come and swallow me. The day is gone.
Їдеться зараз дуже класно, знову видерлися на трасу. На трасі просто бомба як їдеться. Хоча був такий дуже лютий відрізок поганої дороги. Прям капець який лютий. Я автомобілістам в цьому місці взагалі не заздрю. Зараз наче якийсь обхил такий, але дуже легко їдеться. Чи то ми вже вкатались, чи що. Ну прям дуже легко їдеться.
I dream impossible to dream. I'm seeing stars forever in a starless heaven.
Отакий у нас маленький підстоп. Давай.
Ну і нарешті виїхали з того вічного лісу. Було таке враження, що та дорога не закінчиться. Там по одну сторону дерева, по іншу сторону дерева. А дорога вся в ямах. Ну, Хмельниччина завжди славилась не дуже добрими дорогами, але це таке, нам нема чого скаржитись. Нам все ж таки легше, об'їжджати ті ями, ніж машинам. Заїхали в якесь село і що, їдемо далі.
Просто їхали по дорозі і подивіться, кого побачили. Як воно тут опинилося? Тут просто траса суцільна. І воно сам...
Може, з фури вилетіло?
Може, з фури, воно само до Боді пішло. Боже, ми хочемо його забрати і комусь віддати в селі. Хороше, бідне, дивіться. Може, він пити хоче. Ну, певно, зараз буде дуже страшно, але ми дуже надіємося, що він доїде. Ми будемо їхати акуратно і не так швидко.
Куряча мама. Пробуємо віддати курочку, рябочку в хороші руки. А назвемо його Анатолій.
Може, це дівчинка Анатоліна?
Ми вже в Кам'янці-Подільському. Але спочатку про Ціпітко. Ціпітко вже не з нами. Ми віддали його якійсь бабусі. Ну, спочатку так. Ми їхали собі по дорозі з цим ціпітком, воно нам там співало серенади гарно. Але перед Кам'янцем ми заїхали в село, побачили бабусю на подвір'ї, підійшли, вона сказала, що їй не треба, бо в неї нема господарки. Але вона сказала, в мене є подруга, котрій, можливо, буде треба, бо в неї є господарка. І вона набрала до цієї подруги, і так співпало, що в цієї подруги нещодавно вилупилась, нещодавно квочка висиділа курчат. Тому він піде до неї. От такий щасливий кінець. Ми зараз стоїмо при в'їзді, а Галя шукає якийсь готель, тому що ми настільки страшні велосипедисти, що на годиннику 8 година, а ми не маємо де жити. Це максимально ні на що не схоже місто. Я такого ще не бачив. У нас на Львівщині, типу, якось так все. Там хатка, там хатка, там подвір'я, а тут ти йдеш, хата на хаті. Одна набудова, інша набудова. І це, типу, це непогано, це просто так є, типу. І я такий, ого, я такого ще не бачив. Цей замок просто вражає, я ще хочу по ньому погуляти, подивитись. Блін, капець, оці ми по сходах щойно спускалися. Потім ця річка. Ну, це дуже, дуже все незвично для мене.
Добрий ранок, люди! Що ми прокинулися в Кам'янці. На щастя, вночі появилося світло, і ми змогли зарядити всі наші гаджети, GoPro, павербанки, телефони. Це добре, тому що сьогодні ми прямуємо в Бакоту, де ми будемо ночувати у наметі. Там, звісно, ми не зможемо нічого зарядити, тому маємо бути повністю заряджені. Зараз, до речі, вам покажемо трошечки наш номер. Тут так антуражно і атмосферно. Будемо снідати, прямувати, дивитися Кам'янець-Подільський і далі на Бакоту. Тут у мене, дивіться, який кіт.
Коли ми вчора заїхали в Кам'янець-Подільський, наше перше враження було, що ми наче потрапили на знімальний майданчик якогось фільму про середньовіччя. Будинки різних форм та розмірів, троянди на кам'яницях, стара бруківка і гробистість – це дійсно не схоже на будь-яке інше місто в Україні. Ми не хочемо здатись меншовартісними, але це реально наче не в Україні. Ну, не притаманна більшості наших міст така забудова і такий рельєф.
І того ми приїхали від нашого житла навіть не кілометр, але тут такі підйоми. <clears throat> Дуже горбисте місто. Мало того, що горбисте, та ще й з дуже поганою дорогою. Багато де є бруківка, ями, дуже вузько. Інколи ти їдеш і... Ну, ми їдемо по машинному маршруту, і навіть не віриться, що це машинний маршрут. Я не знаю, я б, певно, тут на машині не хотіла їздити. Я думаю, тут ремонтують підвіску на машині кожних півроку. Але попри це місто дуже гарне, дуже старовинне, і ти їдеш, наче у фільмі, декорації до якихось європейських фільмів про середньовіччя. Ну, для нас це відкриття.
Насправді, Кам'янець-Подільський – це не лише про середньовічну кам'яну фортецю. Інша частина міста достоту типова і звична.
Їдеш собі, їдеш, нема дороги, від слова зовсім. Дивишся скелі, дивишся, таке враження, наче ти в середньовіччі, а потім бамц, І фонтан отакий от. Дитячі всілякі різні площадки. Капець. Класно, дуже класно. Тут прям, мені здається, що тут, щоб прям дослідити це місто, тут раз в місяць другий пожити. <laughs> За півдня, так як в нас, точно не дослідимо.
Що помітили? Весь Кам'янець-Подільський дуже чистий, акуратний, багато продуманих деталей, нема відчуття занедбаності. Відчувається, що місто доглянуте і зроблене для людей. Мабуть, це пов'язано з тим, що це дуже популярна туристична локація і добре, що влада усвідомлює важливість розвитку туристичного напрямку. Та з іншої сторони, неприємно вразила кількість російської мови. Чути повсюди. Від туристів, від місцевих, багато де ще назви вулиць залишились російськими. Бачили навіть свіже оголошення, повішене на дверях магазину, також російською. Це сумно.
Ми в Кам'янці-Подільському, хто не знав. Хто знав, то молодці. Одним словом, що? Ми мали тусити тут до обіду і їхати на нашу наступну локацію. Але ми тако приїхали от сюди, подивились на ці всі краєвиди і зрозуміли, що ми до обіду тут нічого не обдивимось, не роздивимось. І нам треба тут зависнути на день і завтра вирушати. Так що ми собі зараз будемо шукати якийсь ще готельчик чи щось типу того і дивитись на цю всю красу. Що по місту? По місту нема слів. Нема що навіть сказати.
Бачите, Галя навіть мовчить.
<laughs> Галя хоче завжди говорити, але завжди мовчить. Коротше, ми зараз їдемо на пошуки кави, тому що я не можу дивитись на це місто без кави. І шукаємо собі нічліг. Ще один. Лишаємось тут сьогодні на цілий день. Релаксуємо, дивимось, бо тут, походу, капець повний. Я такого ще не бачив. Красивішого міста я в Україні ще не бачив. Я не скажу, що я був у всіх містах, але вже десь та й побував трохи.
Міст в Кам'янці-Подільському. Просто собі їдемо, повертаємо голову направо. І тут ось цей каньйон. Я доєднуюсь до слів Боді, що я кращого міста в Україні не бачила. У мене таке враження, що я десь в Криму. Колись, як була маленька, їздила в гості до родичів кожного літа майже. І там таке місто Алупка було, і там настільки воно зараз мені схоже, якісь такі дитячі спогади навіюються. Схожі парки, там схожа горбистість. Словом, дуже нам тут подобається.
Ми вже заселилися практично. Галя пішла розплачуватися, а я стою на сторожі велосипедів. Зараз вам покажемо, де ми будемо жити. Дуже класний хостел, до речі, знайшли.
Поселившись і трохи відпочивши, ми розвантажили свої велосипеди і поїхали досліджувати це таємниче місто. Цікаві факти про Кам'янець-Подільський. Кам'янець заснований у 13 столітті і його називають містом семи культур, бо тут в різні часи жили різні народи. В Кам'янці-Подільському з'явився перший в Україні фонтан, а також ще в 1784 році тут злетіла перша в Україні повітряна куля, і щороку тут відбувався фестиваль повітряних куль. Та найвідоміша принада Кам'янця-Подільського – це, звісно, що замок, та про нього трішечки згодом.
Ще плюс подорожі в велосипеді в тому, що ти можеш зняти всі сумки, залишити в номері і на легенькому велосипеді подорожувати собі по місту. Тому що я, наприклад, втомлююсь від ходьби. Ходити, дивитись, мене це втомлює. На велосипеді це оці переходи з точки А до точки Б, вони нівелюються і воно якось простіше.
Нарешті ми добралися до Кам'янець-Подільського замку, до фортеці. Будемо зараз тут все дивитися. Але перше, що кинулось мені у вічі, це те, що, ну, мабуть, кожне місто – це місто контрастів, але зараз я дивлюся на краєвид, і тут наче переплелась сучасність і минувшина, тому що дивишся на замок і от очікуєш, що якась карета з лицарями зараз за рогу вийде, опускаєш очі трошки нижче, там ж сучасні машини їздять, і воно так контрастує, так цікаво. Кам'янець-Подільська фортеця збудована на скелях у каньйоні річки Смотрич. Це оборонна споруда, і свою функцію вона виконувала на ура. За довгий час її існування Кам'янець-Подільський було взято лише двічі.
Якщо Богдан буде нечемний, ми з ним будемо ходити в катівню.
Замок входить до пам'яток світової спадщини ЮНЕСКО і до семи чудес України. До речі, пікантний факт. Колись Кам'янець-Подільський мав професійного ката. Це була офіційна посада з пристойною зарплатнею і багатьма привілеями. Угу. На території замку, як і в багатьох подібних локаціях, діють музеї, виставки, можна взяти екскурсії, смачно поїсти чи просто насолодитись краєвидами, які відкриваються з території замку. Ну а на цьому цей випуск закінчується. Підписуйтесь, щоб не пропустити нашу кінцеву мету цієї подорожі Бакоту. З вами були страшні велосипедисти і до нових покатеньок.